Всім привіт! Сьогодні у нас буде трохи корисної інформації по помідору. 22 числа і 23 ми вибирали, сьогодні 24 ми їх опускаємо. Вже трошки почав спіти. Ну, крайні ряди почали опускати. Самий крайній ряд опускаємо в цю сторону, а ці ряди будемо опускати в обратну сторону, щоб не закривали стежку. Знизу обрізаємо листя до третьої кісті, навіть вище. І опускаємо. Тут опустили до землі практично. Навіть лежать деякі помідори на землі. Цей ряд. А цей ряд опускаємо вже в обратну сторону, щоб він не лягав на стежку. Листя обрізається перша, друга, третя кість обрізається повністю і з наклоном одв'язується, шпагат одв'язується, його спеціально, шпагати спеціально із запасом робили, щоб можна було приопустити трохи. Добавили у підкормки трошки азоту ми, бо почали худати вершки на помідорах. Зараз знайду, покажу, щоб так наглядно було. Ага, ось. Ось тут вершок почав тоншати. Я пару днів назад вже почав додавати селітри аміачної трохи, і верх пішов чуть товстішати. А то почав худати. Ну, ось. Тоненький геть, а сюди вище вже чуть-чуть товстіший, бо помідора багато нав'язало знизу, не вистачає азоту йому. Питали, чи є кісті нижній мелкий помідор. Де багато, де двойна кість була, то там помідор дрібніший. А так то близько 200 грамів. По питанню даю я на 3,5 тонни води 2,5 кг калійної селітри, кіло 300 кальцієвої і кіло 300 магнієвої селітри. Не давав аміачну, а зараз ще 400 грам додаю аміачної селітри, щоб були це саме, вершки чуть-чуть товстішали.
Боротьба із шкідниками у нас. Чередую Белт із Каліпсо. Тут немає. Ну, може, де-не-де пролетить, ну практично немає. Совки зовсім немає. Ну, є ще препарат Проклейм. Це вже, так сказати, контрольний вистріл у голову. Якщо вже нічого не допомагає, то бризкаємо Проклеймом. Він і от совки, і от тут і добре допомагає. По запиленню запиляю я препаратом Томатос. Їх є, ну, кілька препаратів. Ну, я зупинився на Томатозі. Це турецький препарат. Він це саме, ну, турецький і Пінк Хіт теж турецький сорт. Ось таким препаратом Томатос запиляється помідор. Є іще препарат такий же ж самий Бетоксон. Це ним теж по цвіточках бризкається. І ще є препарат, яким можна бризкати по цьому, по кущах прямо із оприскувача Фолькроп Сет. Фірма Фолькроп. Ще є фірма Валагро, теж Сет. Теж ним бризкається по кущу. Кажуть, помідори зав'язують, хоч і не бризкають. Ну, якщо помідор росте в дерев'яній теплиці, раніше у мене теж росли в дерев'яних теплицях, то конструкція нестабільна, воно кущі шатаються і він сам по собі може запилятися. А тут
Вчора почав вибирати, сьогодні заканчую. Осталося буквально пару відер помідора вибрати і все. І було в нас в теплиці отак з помідором, спілим. А стало отак. Осталося чуть-чуть і все. Пройти, і з виборкою буде все.